Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Я дуже радий бачити, що ви почали дивитися це відео, адже ці знання є достатньо важливими для ведення бойових дій. Ми поговоримо з вами про підхід командирів до управління, а саме за гонитву за замальовуванням карти в синій колір. Але перед тим, як я продовжу, попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал та написати комент. Саме власну думку стосовно свого досвіду, адже, як я вже казав, коментарі – це місце знань, де можливо обмінятися цим же досвідом. Можливо, не кожен з вас бачить безпосереднє замальовування карти командиром, але я впевнений, що кожен з вас відчував це на собі, приймав участь у ролі виконавця. Що ж я маю на увазі? Це той випадок, коли ми б'ємося за територію, котра не надає нам жодної тактичної переваги, і, можливо, в тому випадку краще зайняти якесь інше положення. Але всі бояться цю позицію втратити, тому що доведеться доповісти вище, що ви втрачаєте позиції, території. Або ж коли проводимо наступальні дії, які спрямовані на захоплення якоїсь посадки. Кладемо людей, лише аби доповісти вище, які ми молодці, наступаємо, замалювали посадку в синій колір, упускаючи, скільки людей ми втратили, який бойовий потенціал було втрачено. Хто б що не казав, але ця проблема існує на всіх шаблях військового управління, від тактичного і до стратегічного, і в тій чи іншій мірі. Для того, щоб цю проблему вирішити, нам необхідно усвідомити її всім разом. У нас повинно бути єдине бачення поля бою, єдині підходи до застосування військ. Хтось з вас каже: я маленький гвинтик, я нічого не можу, я нічого не можу змінити в цій армії. Але я скажу так: якщо ти не можеш вплинути на сьогодення, спробуй вплинути на майбутнє. Вчорашній солдат – це сьогоднішній командир відділення. Вчорашній курсант – це сьогоднішній командир роти. А вчорашній комбат – уже сьогоднішній комбриг. Кожен за щось відповідає. Хтось за позицію, хтось за опорник, а хтось за операційну зону. Але кожен повинен робити все, що може для того, щоб вплинути на ситуацію. І я знаю, як це непросто. Давайте перейдемо до суті. Почнемо ми з бойового статуту. Хоч це і застаріла книга, але все ж таки дуже корисна до прочитання, якщо читати її зі здоровим глуздом та аналізом. Бойовий статут, частина 3, взвод відділення екіпаж каже нам, що бій – це основна форма тактичних дій підрозділів, узгоджені за метою, місцем і часом удари, вогонь і маневр військових частин, підрозділів для відбиття ударів противника, його знищення.
Одним із ключових є вогонь та маневр. Вогонь – це ураження противника стрільбою з різних видів зброї. Маневр – це організоване пересування підрозділів у ході бою з метою зайняття вигідного положення стосовно противника і зосередження необхідних сил і засобів на новому напрямку, відведення підрозділів з-під ударів, а також перенесення вогню для найбільш ефективного ураження противника. Тобто не просто вогонь, а й маневр. Ми постійно повинні маневрувати, займати вигідні для нас позиції. Все крутиться навколо. Вогонь, маневр, вогонь, маневр, вогонь, маневр. На відео зараз ви можете побачити види вогню та маневрів. Утримувати українську територію є дуже важливим, бо це наша земля. Але зачасту нам потрібно маневрувати. Будь-який маневр повинен бути за погодженням старшого командира. Для цього нам і потрібне спільне бачення. Також одним із ключових – це знищення. Бій ведеться не для того, щоб захопити посадку або СПшку. Бій ведеться з метою знищення противника. Решта – це вже як наслідок цих дій. Дуже часто в армії ми спочатку щось робимо, а потім думаємо, до чого мають призвести ці чи інші дії. Але повинно бути все навпаки. А саме, спочатку старший командир визначає стратегічну ціль. Він повинен відповісти собі на питання, на що вести бойові дії. Припустимо, з метою звільнення окупованих територій, адже у нас є на це сили та засоби. У нас з'явилась мета, тобто звільнити окуповані території. Тепер з цього виникає інше питання. Що я повинен робити для цього? Тобто здійснити наступ на тій чи іншій ділянці фронту. Це означає, що ми вибрали курс наступальних дій. Це візія, це бачення опускається вниз. Вся вертикаль військового управління повинна мати спільне бачення, розуміння подальших дій. Але це не означає, що тепер кожен військовослужбовець, кожен військовий організм повинен почати хаотичні рухи і намагатися наступати. Ні. В цей момент ми повинні розробити наш план, стратегію, в якій ми, наприклад, визначаємо, що саме ми хочемо звільнити конкретно. За планом ми визначаємо кінцеву мету кожного військовому організму. Тобто, мета звільнити населений пункт номер 1, що означає, що нам необхідно, щоб частина 1 прорвалася тут, а частина 2 підтримувала тут, якщо по-простому. Потім на кожному рівні вниз визначається мета і відповідно ставляться завдання до цієї мети. Наголошу, будь-які дії повинні проводитись за єдиним замислом та планом старшого командира. Не повинно відрізнятися бачення на всіх рівнях, воно повинно бути спільним. Хаотичні рухи повинні бути відсутні, все повинно вести до великої спільної мети.
Що ж ми маємо іноді на практиці? Це відбувається, коли ми не враховуємо ті фактори і граємося в замальовування карт. Проводячи наступальні дії лише для доповіді, ми кажемо, що наша військова частина А001 провела наступальні дії на тому чи іншому напрямку. Ми отримуємо плюсик від старшого командира, радість за те, що ми причетні до якогось наступу. Але є і інша сторона медалі. Це те, скільки ми людей поклали, яку ціль виконали. Перше та саме основне, здійснюючи хаотичні рухи, ми стираємо людей. Звісно, будь-які бойові дії несуть за собою втрати, але іноді вони виправдані, а іноді, а особливо під час хаотичних дій, не виправдані. Людина – це найцінніше, що є у ваших руках, як командира. Я не бачу сенсу розказувати, чому людина така важлива. Просто запишіть собі на корі головного мозку. Людина найважливіша. Друге. Втрата бойового потенціалу. Старші певні підрозділи батальйону, зараз ви втрачаєте свій потенціал для майбутніх дій. Ви, звісно, молодець, ви захопили одну посадку, поклали роту. А як завтра ви будете оборонятися, якщо у вас відсутні резерви? А росіяни навпаки піднапряжуться та почнуть контрнаступальні дії на вашому напрямку. Що тоді? Захопив одну посадку, ви втратите 5? Декілька тижнів тому я побачив повідомлення від західних інформаційних агентств про те, що росіяни мають повільний темп наступу, їм знадобиться 100 років на захоплення України. Це повний бред. Дуже важко оцінювати їх злагодженість, роботу за єдиним замислом та планом старшого командира, але ведучи бойові дії, так як вони їх ведуть зараз, вони можуть створити такі умови для того, щоб темп наступу збільшився. Наші підрозділи можуть стертися і все. Темп наступу збільшиться і вже не треба 100 років. До чого я веду? Ми повинні концентруватися на знищенні противника, його розгромі та забезпеченні найменших втрат для себе шляхом маневрів для збереження потенціалу, бойового потенціалу, і аж ніяк не на захопленні рандомних посадок. Ми повинні знищити їх потенціал для будь-яких дій. Тож, підведу короткий підсумок. Якщо ми не змінимо наші підходи до ведення бойових дій і продовжимо займатися замальовуванням карти, ми можемо в певний момент стертися. Нам потрібно зберігати свої бойові спроможності шляхом постійного маневрування, вогню, умілого застосування військ та спільного бачення поля бою. Ми повинні знищувати бойовий потенціал противника. І це не тільки про тих, хто сидить в окопі. Це і про їх логістичні бази, пункти управління, інформаційне середовище. Тож, ставте лайк, пишіть свій коментар та, саме головне, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!